Дивіться, я вам покажу підвал. Сюди, дивіться, чисто кругом все.
Бердичівлянин Василій Бачинський показує протирадіаційне укриття, яке розташоване в його будинку по вулиці Новоіванівській, сорок вісім. Тут мешканці не тільки переховуються під час повітряної тривоги, а й зберігають у коморах картоплю і консервацію.
Ви пойміть, якщо навіть пішли туди і попало, то там кожного є що з'їсти.
У зв'язку з капітальним ремонтом укриття комори планують ліквідувати, каже заступник Бердичівського міського голови Руслан Квятківський.
Питання в тому, що воно самовільно забудоване. От цієї стіни, скажімо, тут не повинно стояти.
За словами начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Петра Зозулі, це протирадіаційне укриття призначене для переховування двохсот мешканців мікрорайону.
Але в зв'язку з тим, що приміщення, кладові, те, що вони, ну, місцеве населення наробило в самій споруді, стільки людей туди не війде. От виділені кошти, полтора мільйона, на його повністю капітальний ремонт. Буде вентиляція нова встановлюється, освітлення, буде замінена повністю каналізація, повністю буде розширятися само П Р У, от ці от сараї, все буде виноситися на це укриття, зроблена проєктно-кошторисна, ну, документація, все, проходить експертну оцінку і розпочинається ремонт цього укриття.
Для того, щоб тут відбувся ремонт, потрібно збільшити площу. Я вже зверталися до ЖЕКа, щоб ЖЕК вас попередив.
Ну, прийдеться, ну що ж, понімаєте, якщо прийдеться. Нас люди все понімають.
За словами Руслана Квятківського, не всі мешканці з цим згодні, і ця ситуація триває майже рік.
Ми до них зверталися, скажімо, була відмова в тому, що вони відмовляються, скажімо, забирати ці свої сарайчики звідси. Ситуація, швидше всього, що ми будемо звертатися до суду з вимогою, щоб суд зобов'язав знести ці сарайчики.
Всього у Бердичеві сорок чотири протирадіаційних укриття. У шести з них цьогоріч буде проведений капітальний ремонт.
Для споруди цивільні, для захисту.
За словами Руслана Квятківського, комори є тільки у будинку по вулиці Новоіванівській, сорок вісім.
Цього року виділено сім з половиною мільйонів на капітальний ремонт шести укриттів. Ці укриття були на балансі приватного ЖЕКу. Приватний ЖЕК збанкрутував, і тому, скажімо, були питання по виділенню коштів. Зараз всі питання вже Налагоджені, скажімо, і е, запущений процес, буквально вже десь на днях почнеться робота.
Антоніна Тугас, Аліна Данілко, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Це пляшки для фасування питної води ємністю один та півтора літра. Підприємець Андрій Фролов переніс їх виробництво у Житомир із Світлодарської громади на Донеччині.
Це Бахмутський район. Це було місто Світлодарськ, там, де ми займалися бізнесом. До позицій ворога, ворога було близько трьох-чотирьох кілометрів. І це було з дві тисячі п'ятнадцятого року. Всі ці роки ми працювали в таких умовах.
Спочатку обладнання, за допомогою якого виготовляли продукцію, релокували в Ізюмський район на Харківщину.
одинадцятого березня ми були там, це був авіаналіт, розтрощили все, ні села, ні району, ну там дуже багато сел, не залишилось нічого. Ми були у підвалі, вийшли і на чому змогли, на тем і виїхали.
За добу до вторгнення російських військ у Світлодарськ залишки обладнання перевезли у Дніпро.
Відсотків двадцять ми змогли туди евакуювати. Дуже складно, бо вони оточили це місце і почали обстрілювати дорогу. Ділянку в сто кілометрів ми їхали близько дня. Дещо пошкоджили, але це не принципово.
У Дніпрі упродовж місяця підприємець вирішував, куди далі перевести бізнес.
Побачили, що Житомир є, ну, хоч і невеличка, і там було своє виробництво, але, виробництво, але є проблема у Тари. І вирішили релокувати підприємство, ну, залишки підприємства вже на місто Житомир.
Обладнання із Дніпра до Житомира перевезли восени дві тисячі двадцять другого року. Безоплатно, за державною програмою «Релокація підприємств». У Житомирі чотири місяці пішло на докупівлю комплектуючих за власні заощадження та пусконалагоджувальні роботи.
Ми привезли обладнання, але дуже не все, і придбали комплектуючі додаткові, які там залишились.
У березні дві тисячі двадцять третього року Андрій Фролов виграв грант за державною програмою підтримки та розвитку мікробізнесу. сто вісімдесят тисяч гривень отримав через обласний центр зайнятості. На ці гроші планує купити прес-форми для виробництва пляшок великих ємностей.
сто вісімдесят тисяч гривень – це акурат по три прес-форми. Нам дуже потрібна прес-форма, п'яти, шести та дволітрова пляшка, якої ми щас, на даний час не маємо. Без неї ми не отримуємо пляшку.
За умовами програми підтримки грант отримує той, хто створює робочі місця, каже Світлана Карпович, керівниця управління обласного центру зайнятості.
Максимальна сума гранту, яку може отримати грантоотримувач, це двісті п'ятдесят тисяч гривень.
І передбачає ця можливість на подалі отримання таких коштів створення двох робочих місць.
Андрій Фролов працевлаштував двох переселенців.
Є частина працівників, з якими ми приїхали, також частину ми плануємо залучити вже з Житомира.
Андрій Фролов, окрім виготовлення пляшок, планує розливати в них питну воду.
Плани на цей час у нас розгорнутися з пляшкою і, скажімо так, в перспективі зробити те, що ми хотіли зробити там, фасувати чисту питну воду і реалізувати її десь на ринку у Житомирі, Житомирської області.
Ірина Остапчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.
Лідія Сидорчук працює у комунальному підприємстві і прибирає територію неподалік Богунського мосту. Жінка розповіла, що гілля старих дерев створює небезпеку для перехожих.
Дуже часто люди, діти відпочивають із шкіл, приходять, відпочивають, із маленькими діточками приходять, ходять, прогулюються мами. І ну, дуже собачників багато вигулюють. І, ну, і такі люди ходять, бабусі і такі дідусі ходять з паличками тут. Так. І коли вітер, дерева, ну, ламаються, вітки, небезпечно.
Сухостой
Сухостій, навіщо він потрібен? Це ж коли влітку буде спека, пожежа може бути.
может быть, как.
Міська комісія з обстеження зелених насаджень оглянула територію від мосту до очисних споруд водоканалу. За її поданням, комунальники планують зрізати тисячу двісті пошкоджених дерев, каже Поліна Червінська, начальниця відділу екології та природних ресурсів Житомирської міської ради.
Цим зеленим насадженням вже більше п'ятдесяти років, вони вже більшість з них досягла своєї вікової межі, і, як ви можете бачити, вони знаходяться в сухостійному або фаутному стані. Задача стоїть видалити те, що вже є аварійним, і все, що є під, під цими аварійними сухостійними зеленими насадженнями, є молодняк, який піде в ріст. І тоді після того тільки комунальним підприємством «Зеленбуд» буде вже оглянуто те, що залишиться. Якщо потрібно буде якісь чагарники, щось таке розчистити, повторно буде дообстежено, переписано, і ця паркова зона буде приведена в належний стан.
Для зрізання старих дерев міська рада планує виділити близько трьох мільйонів гривень, каже Поліна Червінська. За її словами, працівники Зеленбуду самі не впораються, тому міська рада оголосить тендер на виконання робіт.
Це великі дробілки, такі щепорізи, це не такі, як у нас є на тери-, в, в Зеленбуді, тому що ті, що в Зеленбуд, наприклад, вони можуть подробити лише гілки, а стовбур вони не здатні. Це велика техніка, яка має Прямо на місці зайти сюди, щоб не було е, цього моменту вивезення, перевезення. Вони мають зайти сюди мобільно і одразу тут дробити їх на щепу.
Тріска з дерев буде використана котельнями міста для опалення будинків, каже Поліна Червінська. Олена Кучмій, Тетяна Беляк, Суспільне новини Житомир.
У Звягелі замовили проєкт реконструкції оглядового майданчика під склом на місці, де утворилося провалля на проїжджій частині. Про це розповів начальник управління культури і туризму Олександр Широкопояс.
двісті з чимось чоловік. У нас є тут сходи. Там з першого приміщення є сходи наверх. То ми хочемо ще якось облагородити, щоб можна було туди спускатися, проводити там всередині якісь екскурсії і так далі. І на наступну сесію міської ради ми будемо виносити від управління культури і туризму пропозицію щодо реконструкції даного об'єкту на виділення коштів з місцевого бюджету. Якщо на круглому столі, який я озвучив, що ми зібрали керівників депутатських фракцій, ми дійшли до того макету, який нам подобається, і саме по цьому макету нам напрацьовують пропозицію.
Коли відкопали частину провалля, виявили кімнату шириною чотири метри та довжиною близько шести метрів, розповів краєзнавець Віктор Ваховський.
Тобто двадцять чотири квадратних метри. Надзвичайно цікавий арчатий свод, який повністю повторює методику будівництва нашого замку. І висота своду метр сімдесят. Дуже цікавим є те, що сама підлога, на чому я, ми стояли, ми не стояли на бутовому камені, яким викладено стіни і зведення, а це була цегла арчаста. Це означає, що, напевно, що дане підземелля було розділено на два поверхи, і ми стоїмо на верхньому поверсі, і, вірогідно, під нами іще нижній є поверх, який ніхто ще не вскривав.
Мені дуже цікаво самой послухати про історію нашого міста. Я думаю, не всі знають цю історію. Дуже цікаво.
Перше тут десь воно утворилося. Ось це от кусок, бачите, випав.
Скільки ходимо, ніяк не можемо зайти, а це сьогодні цікаво подивитися. Сходи, дивіться, скільки тримаються.
Зараз оформляють документацію для передачі земельної ділянки на баланс управління культури і туризму, каже Олександр Широкопояс.
Конкретний негатив чи ще щось. Чекати ми не можемо, це проїжджа частина, це безпека людей. Як ви бачите, провалля не огороджене і нам потрібно з ним щось робити. Тому е, минулого тижня ми, е, за моєю ініціативою, ми зібрали усіх керівників депутатських фракцій разом з міським головою, і ми запропонували з цим проваллям щось зробити. Показали три-чотири варіанти, як це роблять сучасні українські і європейські міста. Взяли за приклад е, місто-побратим Звягеля Ломжу. У них провалля значно менше, буквально там три на три, здається, воно розмірами, але вони зробили з цього туристичний об'єкт. І ми можемо зробити точно так само.
Нагадаємо, четвертого квітня цього року комунальники виявили провалля на проїжджій частині у центрі Звягеля. Тетяна Дукач, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини Житомир.
Житомирянин Андрій Баленков під керівництвом тренера Віктора Налейкіна здобув срібло на чемпіонаті світу з жиму лежачі у ваговій категорії до вісімдесяти трьох кілограмів. З результатом двісті сімдесят кілограмів атлет поступився спортсмену з Японії Даїкі Кодамі, який вижав двісті сімдесят п'ять кілограмів. Змагання відбувались у південноафриканському місті Сан-Сіті. Андрій розповідає, що для нього це шостий чемпіонат світу. Спортсмен каже, що цього разу, як ніколи, нервував і налаштовував себе тільки на призове місце.
Відповідальність була дуже висока. По-перше, в країні зараз війна, і ти представляєш країну на міжнародному рівні, і ти маєш показати обличчя країни в першу чергу, і якимсь чином, хоч на е, якісь міліметри приблизити перемогу, якесь натхнення людям дати. Тобто не можна було ні в якому разі опуститися нижче призової трійки.
Андрій розпочав займатися пауерліфтингом з п'ятнадцяти років. Сьогодні тренує і дітей, і дорослих. Чоловік розповідає, що розпочинати займатися цим видом спорту можна з дванадцяти років. Вікових обмежень майже не існує.
Тут такий спорт цікавий. Тут, в принципі, витривалість не треба. А реакція, як в боксі, як, допустим, в силових якихось, теж не треба. Тут е, треба е, зв'язки дуже сильні, розвинуті, і треба координація руху дуже сильна. Приходять в цей спорт і в двадцять, і в двадцять п'ять. І в мене навіть є вихованки, які пізніше приходять в двадцять вісім тридцять, там певний термін прозаймаючись там три, чотири, п'ять років, можуть претендувати на призову трійку на чемпіонаті України.
Андрій Баленков каже, що через два місяці братиме участь у чемпіонаті Європи у Франції. Також Андрій планує представляти Україну на чемпіонаті світу з пауерліфтингу у дві тисячі двадцять четвертому році. Тетяна Скоростенська, Олександра Циплюк, Суспільне новини, Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.